Якби ви тільки знали, як мало потрібно матері для щастя, щоб ми, діти, були здорові, щоб не скупилися на добрі, ніжні слова, щоб цілували матусю не тільки в дні свят, а завжди, коли зустрічаєтесь з нею.
Доброго дня, діти! Чи добре вам біля мене?
Кажуть, завтра мене посилають на землю. Як же я буду там жити? Адже я такий маленький і беззахисний.
І я подарую тобі ангела, який буде чекати тебе і піклуватиметься про тебе.
Тут на, тут на небесах я лише співаю і сміюся. Цього достатньо мені для щастя.
Твій ангел співатиме і посміхатиметься для тебе. Ти відчуєш його любов і будеш щасливою.
Але як я зрозумію, адже я не знаю його мови. А, а що мені робити, якщо я захочу звернутися до тебе?
Твій ангел складе твої руки разом і навчить тебе молитися.
Я чув, що на землі є зло. Хто захистить мене?
Твій ангел захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям.
Мені буде сумно, тому що я більш не зможу бачити тебе.
Твій ангел розповість тобі про мене все і покаже шлях, як повернутися до мене, так що я завжди буду поруч з тобою.
Боже, скажи ж мені, як звуть мого ангела?
Його ім'я не має значення, ти будеш називати його мама.